Чотири незабутні тижні у Франції. Школярі Тростянецької громади повернулись із захопливої закордонної мандрівки. Групу дітей гостинно приймали у місті Женвільє, яке нещодавно стало партнером Тростянця.
Я дуже рада, що нам взагалі випала така можливість відпочити від усього, від війни і просто як побачити світ, так сказати. Мені сподобалось дуже на морі ми були, були на Ейфелевій вежі, були на Монмартрі, це ну, найвища точка в Парижі. Відвідували базилік на Монмартрі. Також ми їздили у коледж до дітей, нас також відвідували менші діти. Ну, ми гарно відпочивали і ну, набралися багато вражень.
Більше сподобалася поїздка до Парижу першого тижня. Дуже вразила архітектура Франції, е, дуже вразили масштаби французької столиці, дуже вразила Ейфелева вежа, її висота. Е, На фотографіях вона здається дійсно меншою, ніж е, насправді. Е, Дуже загалом сподобалася подорож. Е, Дуже сподобалася програма, що нам підготували французькі друзі. Е, Дійсно були дуже насичені тижні, дуже багато поїздок, дуже багато емоцій, дуже багато нових знайомств та друзів, е, спілкування із е, французькими однолітками. Ну, дуже цікаво. Дуже дякую організаторам за таку чудову поїздку. Дійсно, такий шанс випадає небагатьом.
Діти, батьки яких загинули під час окупації та бойових дій, діти, в родинах яких зруйноване майно, та діти військовослужбовців майже місяць відпочивали за кордоном.
Чотири тижні пролетіли просто як, як два дні. Ми навіть вчора їдемо з ними в автобусі, вони кажуть, ми вже все, ми вже хочемо назад їхати у Францію. І загалом позитивні враження. Трошечки, можливо, на першому тижні було важкувато перестроїтись, але потім вони вже якось адаптувалися і загалом все було тільки найчудовішим чином. А дуже велику вдячність хочу залишити для дівчат, які були разом зі мною, для вчителів. Вони проробили колосальну роботу. І дуже-дуже велике дякую нашій медсестрі Гончарук Валентині, яка просто ставила всіх на ноги буквально за один день. У нас ніхто не хворів, а якщо хворіли, то хворіли дуже швидко, тому в нас в корпусі ніхто не залишався. Всі відвідали всі визначні місця. Всім хочеться подякувати. І Юрію Анатольовичу хочеться подякувати, і Патрісу Леклеру, і всім, і меру Мініла, і взагалі всім тим людям, які про нас дбали і дбають, і всім передати вітання. Я знаю, що вони будуть дивитися це все. Сподіваємося, що наступного року також поїдуть наші дітки, і коли війна закінчиться, і ми переможемо, що французькі діти прийдуть до нас, бо вони дуже сильно цього хочуть.
Проживали діти у місті Женвільє, яке зовсім поруч із столицею Франції. Особливе враження на дітей справив Париж та незмінний символ Франції Ейфелева вежа. Велич споруди по-справжньому вразила дітей із Тростянця.
Нарешті ми у Парижі. Передаємо вітання Тростянцю.
Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в Парижі на горі Монмартр, найвищій точці Парижу. Позаду мене одна з найбільш відомих туристичних точок Парижу – Базиліка Сакре-Кер. Ось така вона. Дуже велика, дуже гарна будівля.
Школярі побували на екскурсії по річці Сені, побачили Тріумфальну арку, палац Наполеона, резиденцію королів Версаль та узбережжя Ла-Маншу. Особисто познайомились із мером міста Женвільє Патрісом Леклерком, роздавали інтерв'ю місцевим телеканалам та завели безліч нових друзів у Франції.
Із екскурсій найбільше мені сподобалося підйом на Ейфелеву вежу, бо це, ну, база. І також мені сподобалось е, походити по Версалю, е, походити по Монмартру, побувати в Етреті. Це дуже захоплюючі краєвиди і дуже захоплюючі е, живописні місця.
Мені найбільше сподобалась подорож на Версаль. Це такий замок, де жили королі. Це дуже велика територія, дуже гарна територія. Ну, сам Версаль, він захоплює, він великий, його сади дуже гарні, і це дуже гарна можливість там побувати. Французи, вони дуже дружелюбні. Одна дівчинка подарувала мені браслет, ми з нею познайомились, ми обмінювалися подарунками. Вони дуже питали про Україну, про наш стан. Ну, мені дуже все сподобалось. Французи дуже добрі, і навіть персонал, вони посміхалися, ми їм були дуже вдячні, і було з ними прощатися дуже складно. Всі плакали.
Мені поїздка дуже сподобалась тим, е, на- наприклад, це все подорож до Ейфелевої вежі. Мені дуже сподобалось, ми, як ми тільки виходили з метро, е, по- побачити таку велич цієї вежі, мені дуже сподобалось. Та ще, коли ми їздили на протоку Ла-Манш, коли виходиш, а там такий е, кам'яний пляжик та е, в- велич цього моря і скелясті пагорби. Оце мені дуже сподобалось. Я, я дякую організаторам е, та гідам, таким як А- Акіму Тодороті, е, нашій <clears throat> міської раді та Юрію Бобі.
Вечірнє коло біля вогнища стало заключним враженням від поїздки. Мами тростянецьких школярів безмежно вдячні за таку можливість та щиро радіють разом з дітьми фантастичним емоціям.
Ми хочемо подякувати від імені батьків, яких дітки мали неймовірну таку можливість поїхати до Франції. Незважаючи на те, що в нас в Україні проходять зараз такі несприятливі умови, війна, наші дітки хоча б на цей місяць, на ці три тижні, вони мали змогу відволіктися. Дякую організаторам, дякую міській раді за те, що наші дітки побули і побачили скільки міст. Та, може, і ми в житті ще <laughs> таких міст і не бачили. Дякуємо.
Я також дякую організаторам міської раді та е, французькій стороні за те, що дали змогу дітям побачити світ, Як то кажуть, в таку тяжку нашу долю. Війна у нас зараз. Щиро вдячні за таку можливість, яку предоставили нам французька сторона. Дякуємо.
Для тростянецьких дітей поїздка до Франції була абсолютно безкоштовною. Подорож стала можливою завдяки співпраці Тростянецької міської ради з мерією Женвільє та особисто мером міста Патрісом Леклерком. До організації також долучився проєкт «Європа – Прихисток», а комфортабельний транспорт забезпечила тростянецька громада.
Я хотів би подякувати всій команді міста Женвільє і Патрісу Леклерку, іншим його колегам, які займалися прийомом цієї делегації, бо було задіяно багато людей, які зустрічали, які харчували, які організовували різні заходи спільні і між французькими дітьми, нашими дітьми або для, або для наших дітей. Тому я дякую від всієї нашої громади, від нашої делегації, яка було сорок дітей, шестеро педагогів, які супроводжували наших дітей. І автобус заїхав позавчора в місто Монтабаур, і Наталія Штефлер, і Пітер Пірог зустріли від імені міської ради, провели невеличку екскурсію, похарчували дітей. Я їм теж величезна вдячність, бо у дітей тепер є враження і про те містечко, яке є нашим партнером в Німеччині. Діти повернулися щасливі, здорові, всі усміхнені. І це найголовніше, ці емоції дітей, коли вони з усмішками, коли вони от, надихнуті таким от новою цією ейфорією, ентузіазмом, енергією. Да? І це от, ці емоції, заради яких ми це все робимо.
Це вже не перша поїздка дітей до Франції. За словами міського голови, співпраця із закордонними партнерами продовжується, аби якомога більше дітей громади мали змогу відпочити, оздоровитись та хоча б ненадовго забути про війну. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.